У гостинній залі загальноосвітньої школи номер 1 зібралися 18 кращих юних науковців, їхні наукові керівники, батьки та гості. Методисти відділу освіти вручили учасникам фестивалю посвідчення члена міської малої академії «Юніор». Приємно здивувала збірна юних обдарувань великою кількістю розумних хлопців у команді. Сподіваємося, що і в середній, і в старшій школі інтерес до навчання та досліджень у них не згасне.
Про користь желатину для людини.
Про те, які навколо вітаміни.
Проходимо слідами бойової авіації.
Знаходимо секрети електрифікації.
Собаки, черепахи, динозаври і дельфіни. Розкриємо секрети цих тварин.
Про гру мільйонів у Нетішині.
А ще про міжнародні перевезення.
Про незвичайне та звичайне мило.
Ми всі дослідили і розкажемо вміло.
Отож теми були різні. Працювали школярі у трьох відділеннях, в кожному по 6 учнів. Це був дійсно фестиваль робіт, що вражали несподіваними запитаннями, пошуком відповідей на них та дослідами. Відчувалося, що підхід до вивчення тем був серйозний. Кожна презентація – це демонстрація знань, вмінь і навичок. Ми побачили захист 5 учасників фестивалю. Відділення «Історія та сучасність» представляв Ярослав Федорчук, учень загальноосвітньої школи номер 1. Він розповідав про міжнародні перевезення, зазначив усі види транспортування, вразив знанням географії, економіки і унікальною пам'яттю. Зізнався Ярослав, що хотів би у майбутньому займатися перевезенням. З видом транспорту визначиться згодом. 70-річчю перемоги присвятив власну роботу слідами бойової слави авіації Ілля Ранжин. Оскільки учень не так давно прибув до нас зі сходу країни, його презентація була російською мовою. І розпочав її Ілля із кадрів фільму «В бой идут одни старики». Якщо назву кінострічки знали усі, то відповіді на питання, який літак на екрані, не прозвучало. Юний науковець пояснив, що стало причиною його захоплення авіацією.
В фильме участвовал самолет авиаконструктора Семена Алексеевича Лавочкина, а стимулом к изучению темы самолетов послужило знакомство с внучатым племянником Лавочкина Анатолием, который поведал нам о своем деде. Правда, удивительное сходство. Уже после мы посмотрели фильм «В бой идут одни старики» и погрузились в мир авиации.
Про історію використання повітря не лише птахами, а й людьми розказував Ілля.
Леонардо да Винчи. Он нарисовал более 100 рисунков разных летательных аппаратов с крыльями и хвостами, как у птиц, которые стали прообразами современных самолетов, вертолетов и парашютов.
Братья Орвилл и Уилбер Райт из США. Они были первыми, кто мог управлять полетом в воздухе, что сделало возможным дальнейшее развитие самолетостроения.
Зазначив Ілля, що моделі, створені авіаційним конструктором Семеном Лавочкіним, були кращими за ворожі. Спробував юний науковець і власні сили в літакобудуванні, презентував присутнім креслення і готові літачки. І ще однією сторінкою презентації були безпілотні літаки.
В настоящее время воины Украины успешно используют для разведки беспилотные самолеты, которые дают достоверную информацию о позициях противника и сохраняют жизнь боевых летчиков Украины. Я хочу, чтобы все усвоили уроки Великой Отечественной войны и советую всем придерживаться библейской истины. Относись к другим так, как хочешь, чтобы относились к тебе.
У відділенні «Наука та екологія» презентував власну роботу Олександр Содоль, учень загальноосвітньої школи номер 4. Він розповів про вирощування кристалів у домашніх умовах.
І я спочатку макав в той сироп паличку, потім обваляв в цукрі, оставив на ніч, і вона добре висохла. А потім опустив цю паличку у банку або стаканчик, у той сироп. І частички цих піщинки цукру наростали на це, і потім через деякий час я побачив, що в мене вже виросли такі кристали з цукру.
У результаті проведення експериментів Олександр побачив, що кристали різних речовин мають різні форми і швидкість росту. Допитливість і спостережливість допомогла учениці навчально-виховного комплексу Каріні Галах опрацювати тему «Звичайне та незвичайне мило» та відповісти на питання, чи все мило корисне. Знає Каріна і технологію виготовлення екологічно чистого мила у домашніх умовах, адже вона експериментувала, проводила різні досліди.
Зараз я проведу дослід, який називається «Гігантське мило». Цей дослід доводить, що в милі є вода. Ми беремо скляну тарілку, кладемо мило на нього і в мікрохвильову піч на 1-2 хвилини. Мило перетворюється на пухнасту хмару. Секрет цього фокусу саме в крапельці рідкого мила, яка послаблює хімічні зв'язки, утримуючи жири і протеїни в розчині. Відбувається бурхлива хімічна реакція, яку ми можемо спостерігати завдяки харчовим барвникам.
Продемонструвала Каріна і власноруч виготовлене мило.
З мильної основи, з гліцерину, тут більшість гліцерин добавлений. Ну, я деякі шари збивала та й заливала їх.
Трішечки харчових барвників, і мило вийшло.
Секрети живої природи у відділенні «Світ природи» розкривала Дарина Смолій, учениця НВК. Дослідниця детально розповіла про лікувальні та косметичні властивості моркви. Після виступу Дарини присутнім захотілося додати до свого раціону цей продукт, адже морква дійсно корисний овоч для організму людини.
Морква містить калій, кальцій, фосфор, мідь, хром, цинк, фрот і залізо. Вживати в їжу сиру моркву має сенс тільки з маслом, бажано рослинним, оскільки каротин перетворюється в вітамін А, засвоєний нашим організмом лише в поєднанні з жирами.
Усі учасники фестивалю продемонстрували високий рівень підготовки. Отож звучали слова подяки кожному учневі, науковим керівникам та батькам.